Вітаю, друзі! Це сьогодні діти королі, царі та імператори, причому не лише для своїх сімей, а й для суспільства взагалом. А ось у середні віки до дітей ставилися настільки інакше, що у батьків двадцять першого століття, напевно, волосся б заворушилося на голові. Діти помирали в основному до семи років. Ось що радив у чотирнадцятому столітті один флорентійський купець. Якщо ти маєш сина, який ні на що не годиться, здай його купцю, щоб той відправив його в далекі країни, або сам відійшли його до одного із своїх близьких друзів, нічого не вдієш. Поки твій син залишається з тобою, він не знайде собі застосування в житті. Кінець цитати. А зараз ви всі маєте в знайомих людей, що не виправляють недоліки своїх дітей, а виправдовують, хухають, дмухають, псують їх. Сьогодні я хочу поділитися з вами дуже цікавими подробицями середньовічного дитинства. Зачитую слова відомого Мішеля Монтені. Я втратив двох чи трьох дітей грудного віку. Не те, щоб я не жалкував за ними, але не нарікав. Філіп Ар'єс писав: хтось міг переживати, але загальним правилом було не звертати увагу на померлу дитину, занадто велику увагу, адже скоро на її місці з'явилася інша. В середньовічному посібнику з відпущення гріхів священникові рекомендувалося обов'язково запитувати парафіянок, чи не задушила ти свою дитину у вісні. Деякі єпископи так люто забороняли батькам брати немовлят у ліжко, що це навело сучасних дослідників на підозру, а чи не могло це бути умисним убивством? У середньовіччі в дітлахів дитинство закінчувалося в сім років. У цьому віці дитина вже вважалася маленькою дорослою і цілком могла приступати до роботи та ставати ще одним годувальником у сім'ї. У бідних сім'ях дітей відправляли на навчання та роботу до місцевих ремісників. Причому працювали семирічки на рівні з дорослими, без будь-яких поблажок, а от платили їм значно менше. До речі, і до семи років діти не були улюбленцями в сім'ї. Вони щосили працювали тільки вдома. Трьох-чотирьохрічні малюки займалися прибиранням, помагали дорослим годувати худобу, мили посуд, п'ятирічки доглядали молодших і разом із дорослими працювали на полях. В ісландських сагах нерідко зустрічалися рядки про те, що навіть зовсім маленькі хлопчики вирушали мстити за вбивство своїх батьків. А ще, як це не жахливо прозвучить, але у сім років діти вже вважалися продовжувачами роду.
Ще кілька років і можна було офіційно одружитися. Так у дівчаток шлюбний вік наступав у дванадцять років, а у хлопчиків у чотирнадцять. Втім, дівчаток із знатного роду вже й у сім років могли видати заміж, хоч і без, без консумації. Були й такі випадки. Загалом справжній жах. Повну кримінальну відповідальність аж до страти діти починали нести вже з десяти-одинадцяти років. Ось таке дитинство без дитинства. Недарма деякі французькі дослідники вважали, що термін «дитинство» у звичному нам розумінні людство відкрило і усвідомило лише за доби нового часу. В середні віки дитинству просто не було місця. Це пояснює нову байдужість художників середньовіччя до дванадцятого століття до теми дітей. Їх майже не зображали. Як писав історик Філіп Ар'єс, перебування в сім'ї як дитини було занадто коротким і занадто незначним, щоб знайшовся час або причина на його запам'ятовування, або пробудження почуттів стосовно цього періоду. Що стосується інтимного життя, діти теж були підковані, так би мовити, замолоду. В середньовічній Європі у простих людей ліжка з'явилися досить пізно, аж у чотирнадцятому-шістнадцятому століттях, і довгий час бідняки лягали спати на долівці, покотом всі разом. А в більш заможних сім'ях, у яких все ж таки були ліжка, в одному ліжку всією великою родиною. Така практика існувала в усіх станів. Наприклад, у ірландців це виглядало так. Подалі від дверей біля самої стіни спала старша дочка. За нею решта дівчаток, посередині спали мама з батьком. Далі сини, а біля самого краю старі чи гості будинку. Цікаво, що така сама манера спати протрималася майже до двадцятого століття. До наших днів збереглися описи побуту бретонських фермерів дев'ятнадцятого століття. Вся сім'я та їхня прислуга спали в одному величезному ліжку, залишаючи в ньому місце навіть гостям. До речі, в одній з книг того часу автор навіть описує, як влаштувати таку постіль для кількох людей, щоб та була аж три метри завширшки. І старовинні ліжка простолюдинів були теж досить великими. Замало вам здається, закоротке, а річ у тому, що тоді спали напівсидячи, підклавши під спину подушки. Так спав, до речі, і Наполеон Бонапарт, того його ліжко надзвичайно коротке, а не тому, що Наполеон, Наполеон був карликом. Ось, і вважали, що в горизонтальному положенні можуть лежати лише покійники. Ну, а в пізнє середньовіччя в Британії взагалі спали в шафах.
У них було набагато тепліше, та й зрештою у шафі можна було усамітнитися і сховатися від зайвих, в тому числі й дитячих очей. Проте середньовічні батьки не надто намагалися відгородити своїх дітей від зайвих видовищ. Так, наприклад, вони водили малюків на пубу-, на публічні страти та щиро вважали це заняттям вкрай корисним, оскільки вони очищалися від скверни. Один венеціанець, будучи в Лондоні в кінці чотирнадцятого століття, був просто вражений ставленням англійців до своїх дітей. До семи-дев'яти років дитина зростала в сім'ї, потім зі своїми батьками, ось, а згодом її відправляли на виховання в чужу сім'ю, незалежно від соціального та матеріального становища. Цей звичай був неймовірно популярним і поширеним по всій Європі і зберігся мало не до вісімнадцятого століття. Причому віддавати своїх дітей на виховання чужим людям було заведено у всіх, і у бідняків, і у багатіїв. Ну, а в обмін у сім'ю також приходила інша дитина, яку можна було е, експлуатувати. Ну а що робити, якщо ви голодуєте? В середньовіччі був цілком поширений спосіб заробітку, можна було продати свою дитину. Сьогодні це звучить воістину дико, а тоді, звичайно, такий спосіб е, вдавався тільки в крайніх випадках під час масового голоду, наприклад. Також в середні віки в перші місяці життя помирало від чверті до третини всіх дітей, до дев'яти років взагалі не доживало близько сорока відсотків. Як вважають дослідники, через це у батьків була і така дивна черствість по відношенню до маленьких дітей. Аж надто багато хто вмирав. Люди не хотіли прив'язуватися до того, кого було так легко втратити. Найчастішими причинами смерті дітей, судячи з житій святих та звітів коронерів, були удушення, опіки від окропу та утоплення. А знаєте, чому на першому місці задуха? Матері могли просто задушити свою дитину у вісні, придушити, тобто коли поверталися з боку на бік. І це не порожні страхи, а сувора реальність. Серйозну загрозу для немовлят становили навіть дитячі колиски, їх підвішували до стелі, і в результаті через необережність або через дії няньки, яка могла надто сильно розгойдати колиску, або через її недогляд, немовлята часто випадали і розбивалися на смерть, або залишалися інвалідами на все життя. Це також був і серйозний чинник дитячої смертності. А ось у знатних сім'ях, як стверджує чернець-францисканець Бертольд Регенсбурзький, в одній із проповідей на дітей чекала інша небезпека. Вони часто гинули від переїдання. Численні родички буквально напихали немовлят їжею, коли бідняки помирали з голоду.
З приводу смерті дитини, яка не досягла семирічного віку, навіть не передбачалася жалоба. А ось таке звичне для нас захоплення і одержимість дітьми у матерів, на думку дослідників, виявилося лише в епоху Відродження. Про це говорять численні портрети жінок із немовлятами, які стали популярними в цей час. А ще дитинство в середньовічному стилі – це повний параліч, інакше не скажеш. Бідолашних немовлят було прийнято ну дуже туго сповивати. Знамениті лікарі середньовіччя запевняли, що інакше дитина буде неправильно розвиватися. А розпаковувати дитину слід лише три-чотири рази на добу, не більше і не менше, і то, щоб протерти ганчіркою для гігієни, а потім знову туго спеленати. Також було прийнято, власне, що потрібно дітей посипати сіллю перед пеленанням і посипати трояндовими пелюстками, бо дитина в такому разі без будь-якої форми буде стане подібна воску. Ось таке середньовічне дитинство.